Пане Ігорю, вітаю вас. Будемо сьогодні говорити про Трускавець напередодні виборів. Місто-курорт уже розпочало свою боротьбу за крісло мера. Це відчутно навіть по тій кількості чорної преси, яку зараз отримують громадяни, мешканці міста. Власне, цікавить ваша думка як громадського активіста про початок, про старт виборів у місті Трускавці.
Виглядає банально, тому що всяка виборча кампанія починається перше, можна сказати, ніяк, а потім набирає темпу. Трошки, скажімо, картина зіпсована тим виборчим законом. Я думаю, коли люди вже отримують результати виборів, вони реально жахнуться від того, що їм запропонували. До речі, виборчий закон є фальсифікований, я про це писав в соціальних мережах, на своїй сторінці в Facebook, оскільки Верховна Рада прийняла один закон, а президент підписав інший закон, по суті. Тому в тому плані, звичайно, вже потенціал негативний є на старті. Але щоб закінчити з негативом, хочу сказати, ви згадали за чорну пресу. Ви знаєте, я не чекаю чогось надзвичайного від цих виборів, але після того, як відбувся вже другий Майдан, відбулася Революція Гідності, я все-таки розраховую на те, що люди дозріли до того, щоб дати відсіч тим чорним піар-технологіям. По Трускавці, зокрема, розповсюджується листок. Чесно кажучи, мав щастя не бачити його, мені в скриньку чомусь його не кидають, але я знаю, про що і як там пишуть. У мене є така маленька мрія на ці вибори, щоб виборці дали відсіч в той спосіб, що вони діяли, скажімо, голосували протилежно до того, як їх спонукають в тих так званих чорних листках. Тому що люди згіршуються самі, коли пишуть такі речі. І я розумію вибори, які, коли це конкуренція особистостей, програм, зроблених справ, зрештою. Але єдиний спосіб побороти ті чорні технології, я навіть чомусь думаю, що вони нам привезені десь з чужої території, тим самим нам кинули виклик. Ми проковтнемо оці речі, тому що розраховують на інстинкти людей, не на розум, не на серце, а на інстинкти. Бо негативна інформація завжди засвоюється краще, ну так влаштована людська психіка. Але я думаю, що в даному випадку от, буду гордий за трускавчан, якщо весь цей чорний піар, який вже таким стрімким потоком лється, зокрема на одного з кандидатів, він мав би протилежний ефект.
Я буду щасливий, якщо так станеться.
А ви є діючим депутатом Трускавецької міської ради. Розкажіть, будь ласка, про стосунки, про кооперацію депутатського корпусу та мера Трускавця, тому що знаємо, останнім часом стосунки дещо погіршилися.
Ну, історія така, десь років 3 в мера була ідеальна ситуація, тобто він мав абсолютну більшість в міській раді, але, на превеликий жаль, він не використав цю ситуацію для того, щоб робити якісь такі, ну, не скажу епохальні, але такі стратегічні кроки для вирішення проблем міста. Я ніколи не належав до більшості в цій каденції промерської, і в мене було достатньо претензій до роботи керівництва ради. Але останні декілька місяців ситуація помінялася. Ну, тут, напевно, є конкретна на то причина. Відбулося, ну, на мою думку, політично вмотивоване звільнення Андрія Кульчинського, який до цього часу, ну, в принципі, десь співпрацював з міським головою, і була абсолютно така ситуація в них врівноважена. Але комусь, чи міському голові, чи комусь його команди здалося, що в Андрія Кульчинського занадто високий рейтинг. І, ну, в такий примітивний спосіб вирішили позбутися потенційного конкурента. Я думаю, що це був дуже недалекий хід. По-перше, після того робота депутатського корпусу реально розладилася. У нас не збираються комісії своєчасно, сесії не готуються належним чином. На сесіях не вирішуються ті питання, які би мали вирішуватися. Але все через амбіції тої команди, яка зараз на чолі Трускавця. У них, мені здається, просто, скажімо, одна мета – це прославляння однієї людини міського голови і великих в лапках справ. І на тому все. Тому що насправді великих справ не значиться. Навіть, ну, скажімо, річ, в принципі, хороша, коли відкрили ту ж саму пішохідну зону по вулиці Шевченка. Я би аплодував стоячи і був би двома руками за, якби не. А не полягає в порушенні законодавства, тобто не були, скажімо, оформлені відповідним чином і не прийняті відповідні документи, зокрема містобудівельне обґрунтування, яке декілька разів намагалися пропихнути. Є порушення, факт порушення генерального плану міста. Ну і саме головне, от в історії з вулиці Шевченка видно суть теперішньої влади. Ціна питання – це невідремонтовані дороги, це дахи, які течуть, це невідремонтовані під'їзди, тому що велика програма, яка була прийнята депутатським корпусом по покращенню житлового фонду, по покращенню стану доріг, вона фактично провалена, тому що всі гроші, ну, вибачте, не всі, але в першу чергу гроші пішли на оці потреби. Це гарно, Це добре, але при тих умовах, коли в місті наведено лад. І коли основна пішохідна зона, яка, ну, природня пішохідна зона, це курортний парк біля бювету, хоча б в якомусь так більш-менш пристойному стані. Ну от, це все зроблено, знаєте, колись теперішній міський голова Руслан Козир виграв вибори, поставивши пам'ятник Бандері. Не будемо говорити якості, скажімо, і виконання цього пам'ятника. А тепер це такий своєрідний пам'ятник Бандері, та ж сама вулиця Шевченка. Але там чітко показано, що заради підняття рейтингу можна закрити очі, так як на моєму окрузі я піднімаю вже декілька разів, декілька років питання, там дах тече, там вулиця зруйнована і не відремонтована і так далі. Тобто пріоритетом вибрано ті речі, які збільшують рейтинг, а не ті речі, які покращують якість життя.
Всі ми розуміємо, що головна боротьба точитиметься все ж таки за крісло мера. На вашу думку, хто є головним фаворитом передвиборчих перегонів?
Як це не парадоксально, фаворита визначила діюча команда, міський голова. От почавши переслідування Андрія Кульчинського з політичних мотивів, абсолютно немотивовано, бо перед тим депутатському корпусу розказувалося, ну, 3 роки, яка прекрасна ситуація в лікарні, ну і реально я там декілька разів був, зміни є, зміни на краще. Тобто, ну, це вже навіть, я думаю, самі люті опоненти Андрія Кульчинського мали би визнати. Але потім от почався оцей політично мотивований тиск, в результаті чого, ну, люди не вчили фізику і не знають третій закон Ньютона, який каже, що сила дії дорівнює сили протидії. І це не стосувалося Андрія Кульчинського, який, ну, я думаю, йому додала ця ситуація рішучості, але мешканців міста. Коли отак от нахабно, скажімо, позбулися головного лікаря, ситуація відіграна була мешканцями, власне, зовсім інакше. Я бачив, яка була підтримка під судами, коли люди приходили, ніхто там нікого особливо не організовував. Друзі там зізвонювалися, так як і мені перезвонили, і я там приходив. Тобто народ дуже не любить несправедливість. А в даному випадку чи міський голова, чи його команда, чи їхні політтехнологи явно перебрали з методами і отримали серйозного конкурента. Тут є інша річ. Я думаю, що, ну, знаєте, немає ідеального кандидата. Ну, якщо реально дивитися на речі, але ми маємо зробити вибір. Вибір на користь цієї оптимальної кандидатури, яка на даний момент принесе найбільше користі місту. І в цьому плані Андрій Кульчинський, звичайно, має переваги, тому що ну, в нього характер такий компромісний, він йде на діалог, на контакт з усіма. А Трускавцю, який зараз розхристаний протиріччями, власне, це і треба. І тому, я думаю, тут, знаєте, колись я прочитав таку статтю, яка справила на мене велике враження для розуміння політичних процесів. Є такий Дмитро Видрін написав статтю «Матриця», яка звучить, основна думка звучить приблизно так, що Час і обставини вибирають тих людей, які опиняються на гребені. От мені здається, тут питання не в особистих якостях навіть того чи іншого кандидата, але, як на мене, час і обставини вказують, власне, на Андрія Кульчинського, і в нього є свій шанс. Насправді мені шкода, що Руслан Козир і його команда, вони свій шанс втратили. У них була ідеальна ситуація, депутатський корпус повністю контрольований, ніякої фактично опозиції, деколи там така ніжна критика і так далі. Зараз, я думаю, право на свій шанс отримає Андрій Кульчинський. Але так само і він, і ті люди, які будуть біля нього, повинні розуміти, що це всього лише шанс, що це всього лише аванс від виборців, який треба буде відпрацьовувати тяжкою працею. Я зараз разом з друзями відновили роботу міської організації Народного руху. Наше рішення щодо підтримки міського голови офіційне, юридичне, воно буде в виборчому процесі, на зборах, які передбачені законодавством. Але попередньо ми обговорювали цю ситуацію. У нас зібралася, до речі, достатньо симпатична команда. Це, скажімо, декілька діючих депутатів, декілька воїнів АТО, молодь. І ми так на цій стадії вирішили підтримати Андрія Кульчинського. Тобто це не моє рішення особисте, це рішення нашої команди. Ну, а потім побачимо, як буде розвиватися виборча кампанія, але я впевнений, що ми будемо його підтримувати.
Господарські питання, які цікавлять абсолютно усіх. Чому такі постійні проблеми відбуваються у Трускавці з водою? Власне, як до цього допустив мер і що із цим робити?
Ну, міського голови дуже проста тактика. У всьому винні депутати. На останній сесії я так, задав їм питання, що знову депутати винні? Так, депутати винні. Депутати якраз зробили все для того, щоб розв'язати проблему. Коли до нас звернулися з дозволом, скажімо, відкоригувати бюджетні показники, щоб передбачити кошти для компенсації Дрогобицькому водоканалу, щоб нам все-таки в Трускавці воду не відключили. Ми ж пішли на це. Ми ж розуміли, що ми відмовляємося від багатьох речей, які, по моєму окрузі там треба вирішити питання, по всьому місту треба. Ми на це пішли. Але, ви знаєте, чи то так співпало, чи це просто результат діяльності. Ви знаєте, що останнім часом міська рада активно втрутилася в оперативну діяльність водоканалу. І от після того, як втрутилися, і почалися ті всі проблеми. Я думаю, що ситуація була реально складна, тобто були об'єктивні на це причини, але не було адекватної своєчасної реакції. Тому що, давайте назвати речі своїми іменами. Невідомо було в результаті, хто в водоканалі керує. І, можливо, якби своєчасно звернулися до Ради і прийняли би правильні рішення, не виникло би такої страшенної заборгованості. Ситуація то не розв'язана, вона далі поглиблюється. Заборгованість є і, на жаль, поки що в судах ще питання вирішується, але, на мою думку, виглядає на те, що якщо щось Трускавець відіграє, то небагато.
Ми можемо розплатитися в результаті або майном, або втративши водоканал в принципі, або піднявши на якийсь шалений рівень тарифи, що вдарить по кишенях мешканців, а цього допускати теж не можна. Я думаю, що тут якраз ситуація та, коли з хворої голови на здорову намагаються щось перевернути. Якщо вони взялися вирішувати проблему, ну, то треба брати на себе відповідальність. А тут так сталося, коли активно команда міського голови втрутилася в оперативну господарську діяльність водоканалу, от і почалися ці проблеми. От маємо результат.
Ну і на завершення нашої розмови, пане Ігорю, який Трускавець, яке місто ви б хотіли залишити своїм дітям, своїм онукам і людям, які лише починають своє життя в курортному місті?
Ну, звичайно, процвітаючим, звичайно, містом, яким можна гордитися, в якому є добробут, і де всі і громадяни, і влада думають за те, як зробити його кращим. Прикро, звичайно, що не завжди це вдається. І повірте, я людина сама конструктивна за складом свого характеру, завжди готовий підтримати всіх, хто мислить конструктивно. Хотілося б побажати, щоб ця виборча кампанія людей не пересварила. От якщо б мені дали там буквально 10 секунд, я б звернувся так: люди, вибори закінчаться, нам вітатися з одним з другим, прийде Різдво, будемо ходити в гості один до другого. Давайте робити так, щоб не роздмухувати ненависть. Оці чорні листки, оці чорні газетки, це білим по чорному чи чорним по білому, воно просто спонукає людей до якихось негативних речей. А насправді нам всім треба думати, як виживати. Час складний в країні, час складний в місті непростий. Нам треба шукати спільний знаменник і будувати те місто, про яке ми мріємо. Хто був на курортах там в Європі і бачив, як там виглядає, Трускавець теж має бути таким. І в нас для того є всі шанси. Головне, щоб ми їх не змарнували. І в тому я велику надію покладаю на нового міського голову, і та команда, яка прийде, повинна теж перейнятися цими бажаннями і зробити так, щоб Трускавець процвітав.
Дякую, пане Ігорю, що знайшли час на нашу сьогоднішню розмову. Я дуже сподіваюся, що мешканцям, які зараз стоять перед вибором мера у Трускавці, ця інформація допоможе.